Друзі, привіт! п'яте серпня сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні стало відомо, що колишній міністр оборони Російської Федерації Шойгу прилетів із візитом до Ірану. В цей час затримують його п'ятого вже заступника і повезли його чи то в Лефортово, чи в СІЗО, ну принаймні порушили кримінальну справу за корупційні діяння. І нібито транспортні літаки, військово-транспортні Росії, приземляються активно в Тегерані. Це на тлі посилення ескалації на Близькому Сході. Про це зараз по порядку, що це може означати загалом і як це торкається нас. Я завжди намагаюся всі події у світі розглядати через призму війни Росії проти України, як це нам допоможе або завадить. Давайте спробуємо розібратися з не дуже простою ситуацією, а саме з Близьким Сходом, бо Близький Схід дійсно справа дуже тонка. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео друзям і прошу підтримуйте мою роботу. Просто це можна зробити під відео коментарем, лайком або поширенням його своїм друзям. І також прошу вас доєднуватися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Отже, що власне відбувається зараз на Близькому Сході? До Шойгу я повернуся трішки згодом, а спочатку декілька сьогоднішніх новин свіжих про загострення ескалації. Стало відомо, що армія оборони Ізраїлю Цахал ліквідувала міністра економіки угрупування ХАМАС Абеда Аль-Зарея у секторі Гази. Кілька днів тому вони знищили очільника Хамасу Хаменеї, але в Тегерані. І це сталося нібито в результаті вибуху підкладеної там бомби, тобто готувалася спецоперація дуже давно. В іранському парламенті відповідно відреагували. Ну, звичайно, якщо це можна назвати парламентом, але ну, є там такий законодавчий орган типу. За словами члена Меджлісу парламенту, тобто Ірану Османі, Ізраїль настільки знахабнів, що вже проливає кров гостя в Тегерані. І Іран вибере відповідний момент, щоб завдати удару у відповідь, тобто помститися. Нібито кажуть, що Іран готує атаку проти Ізраїлю в день Тиша Беав, тобто день катастрофи єврейського народу. Такий собі символічний день вони собі вибирають. Чи це станеться дванадцятого-тринадцятого серпня, чи це буде в ніч із понеділка на вівторок, тобто з п'ятого на шосте серпня, як раніше повідомляли джерела в Білому домі, ну, зокрема, агентство Axios писало про це. Ми побачимо вже найближчими днями, переконаємося. Але те, що Іран все ж таки намагатиметься ударити і буде бити у відповідь за допомогою Хамасу, Хезболи і єменських хуситів, в мене в цьому, чесно кажучи, сумніву немає. Єдине питання залишається поки що масштаб цього удару, яким він буде. Але Ізраїль не чекає, і він говорить, що може завдати превентивного удару по Ірану, щоб йому у відповідь не прилетіло. Тому що, якщо дійсно розібрати ситуацію, от останніх трьох знакових подій на Близькому Сході було знищено три ватажки Хамасу, Хезболи, і були знищені вони точково. Хоча дійсно Ізраїль раніше завдавав удару по секторі Газу, коли гинули і цивільні. Так само, як завдавали удару і із сектора Газу ХАМАС, коли гинули цивільні. Хезбола обстріляла нещодавно окуповані Ізраїлем Голанські висоти, в результаті чого загинули діти. Ну, загалом ситуація вкрай складна і вона напружена, і з приводу цього Сполучені Штати Америки дуже збентежені. Сьогодні якось так сталося, на тлі цих всіх подій обвалився фондовий ринок США. Події, які передували цьому не дуже приємному обвалу, для всіх не дуже приємному, друзі, однозначно так, але ми з цього ще можемо отримати профіт. Я робив попередній огляд і аналіз подій, які відбуваються сьогодні на біржах у світі у попередньому відео. Попередній аналіз так у попередньому відео, тому що ми ще наслідки будемо бачити. Посилання залишаю вам в правому верхньому кутку, переходьте, будь ласка, і дивіться. А на дану хвилину відомо, що через п'ятнадцять хвилин після відкриття компанії втратили майже два трильйони доларів. Це дуже і дуже багато. І от на цьому тлі держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен повідомив країнам Великої Сімки, що напад Ірану та Хезболи, поки що він про єменських хуситів мовчить, цей напад на Ізраїль може розпочатися вже сьогодні, в понеділок, і просив чинити тиск на Іран, щоб вони цього не робили. Ну, звісно, дипломатичний тиск. Як стало відомо вже трішки згодом, видання Wall Street Journal повідомляє з посиланням на свої джерела в дипломатичних колах, то цей тиск ні до чого не, спри... не призвів. Іран залишається послідовним щодо позиції надати удар у відповідь і помститися за знищення їхнього соратника Хаменея. Тому я думаю, що швидше за все якась атака буде. Але чи буде це глобальною великою війною, ну складно сказати. Знову тут думки розходяться, бо, як показує практика, Близький Схід ніколи не проводив дуже тривалих і великих воєн. Нині ж ситуація складається таким чином, що проти Ізраїлю одночасно можуть воювати як мінімум три арабські країни. Це араби-шиїти. В той же час араби-суніти, тобто та сама Саудівська Аравія і інші, вони ну, дещо м'якше висловлюються проти Ізраїлю, загалом займають нейтральну позицію, і це, як на мене, є серйозною перемогою демократичного світу, аби не всі арабські країни були втягнуті в конфлікт на Близькому Сході. Але тут якось так, зненацька, за дивним збігом обставин з'являється в Тегерані Шойгу. Шойгу – це екс-міністр оборони Росії і представник радикального крила у путінському режимі, який нині обіймає посаду секретаря Радбезу Російської Федерації. Він прилетів до Тегерану з робочим візитом для налагодження двосторонніх тісніших економічних зв'язків та співдружності. За інформацією російських ЗМІ, Шойгу зустрінеться з новим президентом Ірану Масудом Пезешкіаном, секретарем Вищої ради національної безпеки Алі Акбаром Ахмадіаном та начальником штабу армії Багері.
Ну, зокрема, агентство Таснім підтверджує, що Шойгу прибув до Тегерану для обговорення поточних регіональних та міжнародних питань. Ну, звісно, всієї правди ніхто не скаже, але повідомлення про те, що військово-транспортні російські літаки приземляються активно в Тегерані, вони з'являються. Небагато їх, але з'являються. Мої колеги, деякі журналісти українських засобів масової інформації про це повідомляють, задають відповідні запитання експертам, колегам, що це може означати. Думки також розходяться, мовляв, це не означатиме нічого. В той же час на Росії відбуваються дивні події. Шойгу в Тегерані і затримують заступника Шойгу, колишнього начальника головного управління інноваційного розвитку Міноборони Російської Федерації генерал-майора Володимира Шестерова у справі про корупцію. Про це стало відомо сьогодні, п'ятого серпня. Шестерова звинувачують у розкрадання бюджетних коштів, виділених на функціонування парку «Патріот» та Конгресно-виставкового центру. Ну, в принципі, це не настільки важливо. Звинувачують заступника Шойгу в корупції. Тобто на сьогоднішній день я бачу, так як і раніше вам говорив, протистояння двох угрупувань путінського режиму – технократів, яке, ймовірно, очолює донька Путіна Катерина Тихонова, і більш радикально налаштованого крила, яке очолює Патрушев, в тому числі там дотичний до цього процесу і Шойгу, які намагаються ескалювати ситуацію, і саме вони зацікавлені в тому, щоб Іран все ж таки розпочав військову операцію проти Ізраїлю. Ну, в принципі, Іран то особливо підштовхувати не потрібно, але гарантії потрібно дати. Я сьогодні це питання коментував в ефірі телеканалу двадцять четвертого і, зокрема, висловлював наступну думку, що за моїми спостереженнями, після наших дискусій з колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», тих, хто дійсно добре знається на близькосхідних конфліктах, ну фактично в один голос сходяться думки про те, що військові спроможності Ірану вести повноцінну війну проти Ізраїлю, вони заслабкі. Комбінований удар ракетами та безпілотниками, який Іран здійснював у квітні місяці проти Ізраїлю, він не став надто ефективним, хоча проти Ізраїлю було випущено сотні ракет та безпілотників. Дуже був потужний удар. Але силами протиракетної та протиповітряної оборони Ізраїлю, а в тому числі і союзників, фактично всі вони були збиті. Окремі прилетіли по військових об'єктах, окремі впали на території Йорданії, яка не підтримує зараз Іран в його агресивній політиці, про що я, власне, говорив раніше у відношенні Саудівської Аравії. Тобто на сьогодні Іран потребує якоїсь гарантії і якоїсь підтримки. Такою підтримкою дійсно може бути Росія. Вона може підтримувати Іран і технологіями виготовлення Ядерної бомби, можливо, вона в них навіть і готова, але принаймні таку інформацію вже поширюють. Вона може підтримувати, до прикладу, тих же самих хуситів у Ємені, і про це також повідомлялося, якоюсь військовою зброєю. І, до речі, хусити роблять чимало клопоту сьогодні саме в цьому регіоні, хоча вони нібито й далеко знаходяться від Ізраїлю, але можуть бути долучені до військової операції. Ну, поки що мова йде про ХАМАС та Хезболу. Хезбола з Ливану, а ХАМАС безпосередньо з сектору Газу, але спроможності Хамасу заслабкі. Тобто Росія може стати гарантом для Ірану підтримки їх у військових діях проти Ізраїлю. Конкретно самі вони воювати проти Ізраїлю, можливо, і не будуть. Знову ж таки, тут питання залишається відкритим, тому що, ну, поки що Нетаньяху утримується від будь-яких радикальних заяв на адресу Путіна. З Росією він намагається притримуватися нейтралітету, але це не означає, що в певний момент протистояння, наприклад, Ірану проти Ізраїлю може бути підтримане Росією. Не публічно. Але візит Шойгу, як на мене, то він є не випадковим. Ну і те, що Іран все-таки готується завдати удару по Ізраїлю, то підтвердженням цьому є і ще одна новина. Сьогодні було оголошено, що Іран попередив авіакомпанії про необхідність найближчими днями уникати перебування в повітряному просторі країни. Там буде небезпечно. Нам дійсно ця війна зовсім не потрібна, тому що увага світу буде прикута до подій на Близькому Сході. Так уже історично склалося, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки, що вони постійно опікуються проблемами Близького Сходу, незалежно від того, який президент очолює Білий дім, чи то республіканець, чи то демократ. Згадаємо, що з жовтня минулого року, коли там розпочалася війна фактично Ізраїлю проти Хамасу, то ми довго повертали в порядок денний Україну взагалі у світі. Нам це вдалося зробити. Але зараз знову ситуація стає складнішою. Втім, це і означає, якщо Росія буде підтримувати активно Іран, то зменшення спроможності Росії воювати проти України. І плюс до того, дуже потужна економічна рецесія світова, яка лише набирає обертів, яка, як на мене, буде лише посилюватися, може стати або каталізатором, або стримуючим фактором війни. Загалом, на думку моїх колег, то швидше за все ця криза призведе до широкої, великої війни в світі. Але зважуючи, як зараз відбуваються і проходять економічні процеси, ну, до прикладу, падіння ціни на газ, ну, нібито природньо було б, щоб на тлі можливої війни на Близькому Сході ціна на газ зростала. Так, вона зростала три дні назад. Сьогодні знову почала падати, саме на тлі економічної рецесії. Хоча, як е, говорять багато моїх знайомих, які безпосередньо дотичні до Питань фінансів у світі і займаються цим, то кажуть, що багатії світу давно вже готуються до великої війни. Де вона буде? Ну точно не в Україні, в Україні вона вже триває, а на Близькому Сході може бути. Тому ймовірно, що Шойгу із Путіним вирішили все ж таки розпочати велику війну на Близькому Сході, підпалити Близький Схід. І активно до цього провокують Іран. Так само, як провокують і Північну Корею, яка сьогодні продемонструвала сотні систем залпового вогню, які готові розмістити ближче до кордону з Південною Кореєю для запуску балістичних ракет по саме території демократичної Південної Кореї. За цим усім слідкую, друзі. Тому прошу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і прошу долучайтеся до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на збір в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!